Всім любителям гостреньку. Сьогодні таке відео опять, як завжди, скандальне. Трошки. Чому скандальне? Ну, тому що ти сидиш, сидиш вдома, робиш м, вироби свої, там, займаєшся роботою. Я зараз поясню, як це відбувається. І тут тобі дзвонить друг твій хороший і розказує таку історію. Е, Каже: "Серега, зачем ти е, там в Олексія купив клинок і хочеш е, там якесь відео зняв, що скоро буде якесь відео, який поганий цей клинок?" Я балакаю по телефоні, сам в шокі, я якраз чи термічився, чи щось таке, ну зайнятий був. Я дупля не можу стелити, що произошло, що случилось, який Олексій, який клинок і взагалі, про що мова йде. І він мені розказує, каже, зайшов на стрім до Roma Maiboroda, його канали Marlboro називаються, Roma Maiboroda, я впишу названня відео. Ці всі канали, всіх я повписую. Щоб е, коли люди забивали ці прізвища, завжди знаходили це відео, щоб знали, хто це і що це за люди. Каже, сидять в стрімі і тебе пісочать, що десь якесь відео бачать, що я такий сякий пі, і га, і так далі, тому подібне. Далі три точки додати, не буду виражатися, як то кажуть. Та ще й сам на себе неправильно. І пісочать, який ти поганий, там якесь відео зняв на цього бідного Олексія. Це Олексій хлопець молодий. двадцять два роки чи двадцять три. Чесно, ну я такими людьми восхищаюся. Ну, двадцять два роки хлопцеві, бля. Я йому це казав, ми з ним созва... я з усіма цими людьми созванювався, спілкувався на цю тему. М, Я тобі, Олексій, це казав. Я такими людьми восхищаюся. двадцять два роки, сам склав преса собі, сам зробила дитина, двадцять два года, а зробив він його ще раніше. Понімаєте? Це йому зараз двадцять два. Сам кує дамаски, всяку заразу. Тобто, такими людьми тільки треба восхищатися. Я в двадцять два года я навіть не думав про таке, та ще й прес скласти сам. Це, це мабуть, розумною людиною, скажімо так. Я тобі це казав, я тобі зараз, Олексій, це кажу напряму. В глаза дивлячись. Тобто я цього не боюсь, не стісняюсь. Я кажу, як є. За що мене люди люблять? Я прямолінійний. Якщо чоловік гандон, то я кажу прямо, що гандон. Я тобі кажу, я таким, як ти, восхищаюся. І виходить, що виходить? Е, Що я купив цей клинок, вони сидять на стрімі, це стрім в Тіктокові, цей Marlboro, Док Лівсі, Рибалко Сергій, проча ця вся шалупень, Віталіки там однорукі, бандити, ще всякі, ну, коротше, їх там ціле кодло. І сидять мене пісочать, що я якоби купив цей клинок, уже зняв відео, що, типа, рекламу зробив, що скоро буде відео, повне відео, як я піарю там Елмакс, Нєж Дамаскові чи щось тому подібне. Я, коротше, офігел, кажу другові своєму, кажу: "Друже, я поняття не маю, перший раз чую, блядь, вообще про це".
Я почав виясняти, де воно, що воно, що це за історія. Почав цьому ж Олексію дзвонити, якого я якоби клинок піарю. Він каже, я не знаю, перший раз таке чую, вообще, каже, перший раз. Вообще поняття немає. Я тому дзвоню, тому дзвоню. Коротше, вияснилося трохи. Що, виходить, є такий канал, чоловік теж ножики робить. Він не кує, але складає ручки і ножни шиє. Гарні ножни шиє, чувак такий шкіряник, я б його більше назвав би, ніж ножеділ. Ну, ножі теж робить. Гарні ножі робить, питань нема. Ден, по-моєму, якось його там не знаю. Дуже, я думаю, ти підписаний, побачиш, напишеш цю фігню. Дзвоню до нього. Точніше, не так було. Сразу я позвонив туди, туди, туди. Мені поки розказали, що це Ден цей купив цього ножа. Тут Санта-Барбара заплутана, яка ви тільки послухайте, ви офігієте. Що цей Ден, оказується, купив ножа, потім мені відправив цього ножа, ну, типа, щоб не я купляв. Непонятно чого, хоча я можу і сам позвонити і сказати: Олексій, та, блядь, продай мені ножа, я нічого з цієї людини ніколи поганого не мав. Він би продав би мені, ілі дав би, ну, блядь, смисл, блядь. <laughs> І він мені прислав цього ножа, цей Ден, і все остальне, коротше. І я вже відзняв відео. Я дзвоню цьому вже Дену, кажу, Дену, розказую цю історію. Ден мені каже, блядь, чувак, каже, я з тобою другий раз в житті спілкуюся. Каже, раз ти коли дзвонив, там нож не хотів я в нього замовляти, я нож не сам не шию, замовляю. Ну, спілкувались по поводу ножен, таке сяке. Каже, я другий раз з тобою спілкуюсь. Каже, я тебе знаю прекрасно, все хорошо, все класно. Каже, каже, да, дійсно, каже, ще місяця три назад я купляв такий клинок. Він каже, в мене зараз вдома й лежить. Він каже, дійсно, це є. <laughs> Але каже, я тобі нічого не відправляв, каже, бля, я другий раз з тобою в житті спілкуюсь, другий раз, понімаєте? В чому суть, блядь? А ці ж нехороші люди, Marlboro, і сидять, мене пісочать, що я такий сякий поганий, блядь, і все остальне. Оказується, цей Рибалко, Сергій Рибалко. Хто такий Сергій Рибалко? Заходите в Google і пишете «Сергій Рибалко, відгуки, ножі». І сразу перше, що попадається, заходите і читаєте про цю людину. Це людина, яка е, обманює людей. Е, можуть е, взяти оплату і не відправити ножа, можуть і відправити. По-різному буває. Тобто случаїв дуже багато. Там все пишеться про нього, це все в Гуглі можна прочитати, нема ніяких проблем. І так як цей Рибалко влазить в мою групу, у мене є група в Телеграмі, під відео в закріпленому коментарі оставлю Телеграм, Інстаграм, кому цікаво, підписуйтесь. Там я продаю ножі, аукціони проводжу, ну, проча, проча фігня. І він що, получається, в мене в групі хтось питає, як з вами зв'язатися, як купити ножа, я хочу цього ножа. Я другий раз навіть не відповідаю на повідомлення, фізично не встигаю, або я зайнятий, і потім думаю, відповім, я можу забутися, навіть і не відповідаю. Бува таке, людей багато, я одна людина, в мене секретарші немає. І він з цією людиною сразу зв'язується в приват і пропонує вироби.
Получається, людина, коли з ним спілкується, теж Сергій, у мене є відео десь на каналі в Фейсбуці, по-моєму, є відео, де він підписався навіть моїм ім'ям, Сергій Федоряка. І люди думають, що зі мною спілкуються. А потім, коли доходить діло до оплати, ну, банк вибиває не Федоряка Сергій, а Рибалко Сергій, понімаєте? І люди кажуть, так ти Рибалко, ти не Федоряка. І починають його слати на. Коротше, людина такою фігньою. Я так, як я його за це пісочу постійно, щоб люди знали, щоб не потрапляли в цю біду, він придумав оцю всю історію з оцим Олексієм. Грьобаним. Інакше я вже назвати не можу тебе, Олексій. Ну, хоч я тебе і хвалю, але я зараз буду трошки по-другому балакати, тому що мені це діло накипіло. Мене це дістало. Я працюю. Ви мені нахер не нужні, понімаєш? І він придумав цю історію, розказав цьому доку Лівсі. Хто такий док Лівсі? Це взагалі невідомо хто. Він ні ножі не робить, ніде нічого, він взагалі військовий, він воює. Якоби. Але як він воює, сутками сидить в стрімах. В Тіктокові. Сутки в стрімі. Утром в стрімі, в обід в стрімі, ввечері в стрімі. Коли він воює, як він воює, де він воює, я не знаю. Може, паркетний генерал. Я поняття не маю, хто ти. Це мені вже багато хто каже, каже, що це за військовий, сутками в стрімі сидить. Понімаєте? Він цю історію запускає цьому доку, док заходить в стрім і розказує цю фігню, і вони давай мене всі ці пісочити. Непонятно за що, не розібравшись в ситуації. Не позвонивши навіть хоча б тому Олексієві. І діло в тому, що оце відео, де я якоби кажу, що скоро зніму повне відео, розказ про цю ніж, якоби, що він говно, його ніхто не бачив. Понімаєте, в чому суть? Це відео ніхто не бачив. Взагалі ні єдина людина не бачила. Ну, воно є. Вопрос задаю вам, клоуни, Marlboro, оці Док Лівсі, оці всі, блядь, все оце шобло, що у вас там сидить. А де це відео? Я що, когось злякався, якщо я вже зняв, чому я по цей день його не виложив? Якщо було це коротке відео як реклама, де воно ділося? Чому я його видалив, получається, воно десь пропало? Чому? Де? Хоч один з вас, клоунів, задумався, чому я далі не виложив? Причина не виложення. Я ось як знімав відео там на деяких людей, ви знаєте, біла зброя. Я це все виложив. І я планую ще знімати. І я буду це знімати, тому що ось скоро другий суд з ними. Понімаєте? Чому я не виложив на цього Олексія? На цього бідного нещасного ножороба. Інакше я назвати його не можу, тому що якщо ти, Олексій, продаєш оцим клоунам свої заготовки, то в тебе їх ніхто не купляє і купляти не хоче. На це є, мабуть, якась причина. Я не знаю, яка, Олексій. Ну, якщо ти продаєш свої клинки, дамаски, ніж дамаски, ламінати людям, які продають ножі за п'ять-три тисячі гривень, за дві тисячі гривень, ну, грош ціна тобі в базарний день. Понімаєш? Клинки треба продавати тим людям, які роблять ножі шедеври. Якщо ти куєш такі, ти гарні куєш, я не спорю.
які продають там за двадцять, тридцять, сорок тисяч, півтори тисячі баксів, дві тисячі баксів. Такі люди повинні купляти. Тобто з твоїми клинками щось не так. Кажу тобі сразу, от щас напряму, Олексій, тому що мені це накипіло. Ти розібратися в цій ситуації не схотів. Хоча все время кажеш, чого я тебе там заблокував, чого там заблокував тебе, і ти хочеш дивитися мої роботи, так розберися з цією ситуацією, розберися з цим Marlboro, ілі ти боїшся. З цим рибалкою, якому ти продаєш, рибалку продавати клинки, це треба таку неповагу до себе мати, що я не знаю, як це пояснити. Це неповагу, в першу чергу, до себе. Понімаєш? Це так само, як Ясинецький там продає. Кстати, Ясинецький, Льоня, тебе теж впишу. Ти ж цього рибалку Сергія брав на поруки в стрімі. В прямому стрімі це всі бачили. Ти сказав, що ця людина ісправилася, що він все хороший, що ти відповідаєш за нього. Відповідай, Льоня, я вже знімав на тебе, на тебе це відео. Я розповідав. Льоня, давай. Бо я бачу, крім цієї шобла, цього клоунів, блядь, я вам зараз розкажу історію. Твої клинки ніхто купляти теж не хоче. Хоча ж ти такий відомий майстер, серйозний. Ну, серйозний, знаєте, що таке серйозний майстер? Хто-небудь бачив, коли сорок ха тринадцять в тридцять шість одиниць твердості, сорок ха тринадцять, проста сорок ха тринадцять, тридцять шість одиниць твердості краще ріже, ніж М триста дев'яносто, М триста дев'яносто вісім, краще, ніж М триста, сі пі ем ес дев'яносто ві, краще ріже. Понимаєте? Цей цирк. Я знаю, що на мене є майстри серйозні підписані. От дайте мені відповідь по цьому поводу. сорок ха тринадцять, <laughs> тридцять шість одиниць твердості, краще ріже, ніж сі пі ем дев'яносто ві, ніж М триста дев'яносто, триста дев'яносто вісім і прочі, прочі сталі. Навіть краще ріже, ніж Рекс сто двадцять один в ламінаті. Навіть краще ріже, ніж К триста дев'яносто в ламінаті. Понимаєте? сорок ха тринадцять. Тут супер ніж. Супер термічка, блядь. Ну капздана, любі друзі. Успокойтеся. Успокойтеся. Я в, на, в названні відео укажу ці всі канали. Люди, кому не важко. Просто, якщо вам не впадло, зайдіть в TikTok на ці всі канали. Льоня Ясинецький, Marlboro, Roma Maiboroda, Док Лівсі. Я вкажу всі канали в назві. Накидайте скарг, просто забаньте, щоб цих людей не було. Я напряму кажу, забаньте їх, тому що це терпіти неможливо. Коли ти працюєш, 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 тут тобі дзвонять, розказують таку єресь, що на голову не налазить. Просто на голову. Ви вибачайте за ці скандальні відео, але воно само собою виходить. Понімаєш, ти сидиш вдома, ось руки чорні, там щас термічка йде, там те йде, і, блядь, тобі дзвонять і розказують такі історії. Хоча я дзвонив цьому Marlboro, розказував, цей, що мене пісочив, по телефону пояснював, що я такого взагалі не робив. Він каже, ми будемо розбиратися. Хто ти такий, щоб розбиратися? Ти чмошник. Ти просто чмо, ти не ножороб. Понімаєш, якщо ти робиш ножі сорок ха тринадцять, тридцять шість одиниць твердості, мені доказують, що вони ріжуть, Ну ти дупля не стелиш, що це за сталь, ти, ти дупля не стелиш в хімскладах, ти взагалі ні в чому. Ти розумієш, ти ніхто, звати тебе ніяк. Ручку приробить до ножа — це саме проще, на мою думку. Понімаєш? Ти ніхто і звати тебе ніяк. І вся ця ваша шобло там, я дивлюся, друга стріми попадаються, я в шокі, блядь. За ту ексклюзивність Калашникова я взагалі ржу, блядь. Ржу. Просто всираюся від цього всього. Так що, любі друзі, успокойтеся і не споминайте моє святе ім'я. Я вас ніде не вспоминаю, ви мені нафіг не нужні. Ви мені не конкурент, я завжди казав, і я вам не конкурент. Ми робимо різні речі. Якщо людині подобається, як це я роблю, вона буде в мене купляти. Якщо людині подобається, як це робиш, робите ви, вона буде тільки у вас купляти. І все. Тут нема конкуренції. Я вже неоднократно це казав в своїх відео. Кожен робить своє, робить по-своєму. І в цьому є суть ножоробства, що кожен з ножоробів питається щось там придумати своє в ручці, в ламінаті, в дамаскові, там такий дамаск, такий дамаск, зараз багато в сталі просто придумати, рисунки там булатизовані сталі, різні. Нюансів багато. Кожен це придумує по-своєму, і кожній людині це по-своєму нравиться. Тим більше, ну як я можу вам бути конкурентом, або ви мені? Ви продаєте ножі по дві тисячі, корчі, корчі. Я продаю ножі, які стоять штуки баксів, до тисячі доларів. Понімаєте? Це різні речі, різні. Понімаєш? Я роблю різне, я клеймо своє маю, понімаєш? Я роблю різні речі, зовсім не те, що робите ви. Тому успокойтеся. І ти, Олексій, теж на будуще запомни. Одне прекрасне поговорку, скажімо так. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. На даний момент ти поняв? Хто твій друг і хто ти, Олексій? Думай на будуще. Думай, кому ти продаєш, що ти робиш. Щоб я потім із-за тебе, клоуна малолітнього, не страдав. Щоб про мене там балакали, твої, блядь, твої клинки обідив. Мені нахер твої клинки не нужні, в прямому смислі твого слова. Як вони ріжуть і що до чого, мені пофіг. Вообще по барабану, чи воно ріже лучше, ніж моє, чи хуже, мені все равно. Я ні в одному своєму відео ніде не сказав, що ось оцей ніж самий кращий, саме лучше ріже, или там оцей, там така сталь, понімаєш? Я роблю свою роботу просто і все, не більше того. І просто показую, там відео таке зробив, таке, людям деяким нравиться, деяким не нравиться, тут таке діло, всім годить нельзя. А ти, Олексій, думай, кому ти продаєш. Тому що продавати рибалку – це позор. Твої ж клинки, блядь, не до клинки, їх тепер так буду називати. Він і впарює моїм підписчикам. І от мого імені впарює, блядь. Я тобі це говорив, блядь. Так що думай, думай і гарно думай. Все, до побачення. Вибачайте, десь щось, але накипіло, любі друзі. Накипіло і дебело. Коли ти, блядь, ну ще раз повторюю, сидиш вдома, працюєш, працюєш, то тобі дзвонять, розказують, блядь, таку єресь, що ну, в голову не входить, просто в голову не входить, блядь. Чи мені скучно живеться, чи я, я не можу понять, блядь.
Це, це цирк, чесно. Вибачайте. Слава Україні, смерть підарасам, блядь.